Всіх вітаю! З вами Марія, і будемо сьогодні роздивлятись, хто відчуває провину перед вами. Тож, смачної кави вам, цікавої розповіді. Та давайте починати. Ну, я думаю, що видно ж всім одразу тут фігуру людини, жінка. Питання. Отут застрягли питання. Жінка і чоловік. І знаєте як? Жінка думає про цього чоловіка, він якось, знаєте, як він е, направляється у майбутнє, в розвиток свій. І питання між ними не вирішене на сьогодення. І відчуває провину саме чоловік через, е, знаєте, тут, зараз я намагаюсь пояснити, у нього провина через гроші, через грошову якусь ситуацію, як нестача грошей. В жінки, ну, взагалі-то у неї, вона так виглядає в цій ситуації, що вона, знаєте, як це його думки, його відчуття провини. Жінка так не ставиться до чоловіка, щоб він відчував цю провину. Вона йому нічого навіть не каже про те, що не вистачає грошей. Взагалі ситуація виглядає так, що, знаєте, у кожного на зараз своє життя. І кожен зайнятий своїми якимись справами, але відчуття провини цього чоловіка, воно ще й пов'язано з відчуттям, ну, от знаєте, як борг внутрішній, як коли людина розуміє, що, ну, якось він повинен допомагати. От саме ця ситуація його бентежить, що він зараз не корисний для неї. Далі дивимось. Показана ситуація в сім'ї. Провину відчуває дитина перед батьками за те, що зробив чи зробила, але, знаєте, от як у дітей воно бува. Відчуває провину, і страхів тут більше, ніж самої провини. Страхи, що, ну, що батьки взагалі-то покарають. Що зробив чи зробила, я не можу зрозуміти. Тут ця ситуація не показана, а страхи, як зізнатись, показані.
Тут дуже, ну от, ні, тут, тут страхи перед двома батьками. Тут я думала спочатку, що матуся тут більш така строга. Ні, батько тут теж вміє посварити. Але насправді показано, що батьки дуже люблять свою дитину. І, ну, це просто <laughs> моменти виховання, але ж, ну, тут нема такого, що, ну, сваритись будуть і не буде жалю до дитини. Ні, буде. Але знаєте, як показує кавова гуща, тут більш вже ем, розмовами треба цю ситуацію виправляти, бо показано, що дитина вже доволі доросла, і тут не стільки лозинкою, <laughs> наскільки розмовами можна досягти мети. Далі дивимось, кого нам тут ще... О, тут прийде, прийде. Так, а хто це чоловік прийде? Ой, ну тут, знаєте, тут мені не подобається ситуація для когось. Вона, ну, звісно ж, не для всіх, філіжанка ж загальна. Але дивіться як. Тут жінка показана, яка боїться певного чоловіка, і він завжди намагається робити так, щоб вона завжди відчувала перед ним свою провину. Тут тиран якийсь, тут взагалі не, не гарна ситуація показана. На почуттях грає, як на якомусь музичному інструменті. Дуже яскраво промальовано двадцять третє число. Буде е, жахати тим, що він, він піде і вона пропаде. Без нього нічого, ніхто не пропаде. Хай, знаєте, отакий хай би і пішов би, бо страшною людиною малюють його. Але ж він і не піде. Це тільки просто гра на почуттях. Ось тут показана ситуація, тут перед, або людина прокидається вранці, або перед тим, як засинає. Мені показаний і чоловік, і жінка. Люди, які думають один про одного.
І тут більш не про провину як таку, а як, знаєте, от спілкування за день між ними є, і це як висновки якісь робляться, що там за день було, про що розмовляли, що хто як промовив, хто як відповів. І тут, ну, мені показана ситуація, в якій чоловік, от він дуже зосереджений на цій жінці, і він весь час вертається до якихось спогади, тут певні спогади. Він її як порівнює з кимсь зі свого минулого. І для себе кожного разу, тут вже не одне таке просто порівняння, але кожного разу він а, нібито схожі якісь позиції, ну, там щось відбулось, може фраза схожа, може взагалі ситуація схожа, але от поведінка цієї жінки, вона в рази краща для нього, ніж поведінка тієї людини з минулого, з ким порівнює. Це може бути, наприклад, з матусею, там, з сестрою, з колишньою там, жінкою, дівчиною. Це будь з ким може бути порівняння, але ж він для себе, знаєте, от кожного разу він як і в цьому вона краще, і він <laughs> все більше і більше себе закохує в неї. Угу. Далі дивлюсь. Ось тут показаний чоловік обіймає жінку і провину відчуває за те, що тут якась ситуація сталася, якась більш літня жінка до цієї молодої жінки, яку він обіймає, ну, молодшої жінки, давайте так, бо вік я не можу тут сказати. От якось так дуже зверхньо поставилась, десь образила. І е, були люди поряд, його не було поряд. Він дізнається про це все з, зі слів, ну, я, я так розумію, своєї коханої. Він жаліє про те, що його не було поряд, що він не захистив. Тут як провину, що от вона сама наодинці опинилась в такій ситуації, що ніхто її не захистив. Але бачу, що потім він телефонує і цю ситуацію якось прояснює. Тут з кимсь він спілкується про цю ситуацію і так, знаєте, дуже, ну, так строго в цій ситуації щось там собі уточнює. Далі дивимось.
Зараз отут щось я не, щось на, на якісь світлини дивиться чоловік. Жінка тут як очікує, щось він повинен зробити з цими світлинами, але затягує. Ну так, вона якось нагадує телефонним дзвінком, що там готове, не готове. Ну, тут така невеличка провина. Зробить, принесе, але все ж таки от ще може аж на три доби затягти. Або навіть на тиждень. Далі. Далі. Тут якась нажахана жінка. Так, отут відчуває провину за ситуацію, в якій послухалась якогось чоловіка, який її зупинив. Саму ситуацію не бачу. Було спілкування, вона йому як жалілась про щось, і треба було обрати поведі... ну, ну, якусь певну поведінку, що далі робити. Він її в чимсь зупинив. І от тепер вона жаліє про те, що тоді дослухалась до нього. Тут, знаєте, тут е- по думках у неї показано, що хай би б воно йшло, як йшло, не треба б було втручатись. Але не бачу, конкретики немає, яка саме ситуація була. Це, як знаєте, щось зупинило раніше строку. І тепер про це жаліє. Так, далі, що тут ще є? Не бачу людину, от як таку, не можу зрозуміти просто, хто це, чоловік чи жінка. Відчуває про більш на чоловічу мені енергію, але ж не буду так дуже наполягати на цьому. Дивіться, про що тут мова? Нібито сімдесят дев'ять або дев'ятнадцять. Наприклад, якщо сімдесят дев'ять, це може бути рік народження людини, дев'ятнадцять – це може бути вік людини.
Тут якась ситуація, в якій була ідея або дев'ять вік людини, ну, дитини. Була ситуація, в якій була певна ідея, і людина як закрила, не да-, не давши змогу цій ідеї, ідеї реалізуватись. Це, знаєте, ну, от своїм наполегливим таким ставленням. От я кажу ні і все. От не буде цього і все. І тепер, ну так, відчуває провину, бо насправді так чи інакше, а розвиток по цій ідеї він є, але він міг би бути більш активним, а так він, ну так, потроху-потроху, але розвиток там є. І вже є перша така якась радість від того, що ця ідея, ну, дійсно якось гарно реалізується. Ну, наприклад, там талант якийсь розвивається, ну, щось робиться таке, що ну, воно потребувало там зусиль, може, грошей. І бува, була відмова. Але все ж таки, от там, наприклад, дитина знайшла змогу спробувати те, що дійсно хотілося би зробити. Чи там хтось з інших там родичів, наприклад, допоміг з цією ідеєю. І тепер людина бачить, що це дійсно от щось справжнє, що це не просто забаганка, яка, ну, там через два дні воно б забулось вже, але ж була б там купа грошей витрачена, там ще якось. І тепер так, тепер відчуває провину, бо він не має вже до цього стосунку навіть, а от воно дійсно виявилось дійсно справжнім бажанням. І він от опинився осторонь цієї ситуації. Ще не пізно долучитись, тут ще є чим допомогти насправді. Так, ось тут чоловік, який вам не повірив в якійсь ситуації, ви якусь новину принесли, людина вам, ну, якось так не може цього бути, а потім з'явились поряд люди, які більш розкрили цю ситуацію. Відчуває провину через те, як відреагував, як вам сказав, що ви там дурню якусь мелите. Так, що тут у нас?
Ну, знов мені цього чоловіка показують, який вже два етапи пропустив, от десь там в розвитку, ну, когось зі своїх рідних, близьких. Літери тут є, літера В, О, літера, здається, літера Є. Це може бути його ініціали, можуть бути ініціали, ну, от, людей, причетних до цієї ситуації. Так. Бо все якось на плечі жінки тут лягло. Вона підтримку, допомогу надала, а він якось вже розуміє, що зайвим опинився в цій ситуації. Але ж, ну, за власним бажанням. Так. А хтось тут відчуває провину за неприємний сюрприз. Від початку воно не так замислювалось. Щось там людина хотів чи хотіла, не можу тут зрозуміти, хто саме вам неприємний сюрприз а, створив. Але ж спочатку людині хотілося якусь ситуацію просто закрити, просто зробити так, як, знаєте, от воно десь щось там буде зачинене для вас, і для нього, чи для неї. Але щось пішло не так. І от той сюрприз, який замислювався, ну, одним чином, дав е, емоційний всплеск, але не такий, як на який розрахунок був. І тут людина, яка десь в, е, була обіцянка десь з вами сходити. І не дотримався чи не дотрималась обіцянки. Бо мені тут і чоловік, і жінка в цій ситуації показані. Ну, але ж тепер відчуває провину перед вами. Для когось ще й перед дитиною чи дітьми відчуває провину. Ну і все. На цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, настрою гарного вам і тиші і безпеки. Будьте в безпеці. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока.